Готую рублені котлетки з курячого м'яса. Це дуже легко і дуже смачно. Для цього нам потрібно куряча грудинка, половинка помідора, половинка цибулі, одне яйце і сир моцарелла або будь-який інший твердий сир. Нарізаємо курячу грудинку на кубики. Краще зробити їх дрібніше, щоб вони не були дуже товстими. Приблизно так, як в мене показано на відео. До м'яса натираємо половинку цибулини і нарізаємо помідор. Можете ще додати солодкий перець. Я його не дуже полюбляю, тому не додаю. Нарізаний помідор кубиком додаємо до м'яса і цибулі. А також додаємо одне яйце і трішки сиру моцарелла або будь-якого твердого сиру. Не забуваємо додати сіль, перець за смаком і все гарненько перемішуємо. На розігріту сковорідку викладаємо наші котлети. І смажимо до готовності до золотистого кольору. Всім смачного і підписуйтесь!